Заяву про вимагання хабара правоохоронці отримали за кілька днів до різдвяних свят. Житель одного з районів краю повідомив, 500 доларів у нього вимагає слідчий райвідділу міліції за вирішення питання щодо непритягнення його до кримінальної відповідальності та закриття кримінального провадження, яке той розслідував.
Дана інформація була негайно направлена нами в підрозділ внутрішньої безпеки нашого управління, яким було заведено оперативно-розшукову справу. І спільно з прокуратурою Чернівецької області сьогодні слідчий, який вимагав хабар громадянина в розмірі 500 доларів США, був затриманий.
Затриманого помістили в ізолятор тимчасового тримання. Відкрито кримінальне провадження. За ґратами хабарник може провести від 5 до 10 років.
Така робота нами буде проводитись і надалі. Користуючись нагодою, хочу попередити весь особовий склад управління про недопущення в подальшому подібних фактів, які будуть каратися в подальшому нами.
Слідство у справі триває. Олександр Хмель, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".